Про температуру. Дивіться, кожна зарядна станція, я не можу відповісти за всіх, але температура стягується з батареї. От, є, що стягується образно, я там скажу, з інвертора. От, я не знаю, звідки саме точно стягується температура з Oukitel B P дві тисячі. Але, я кажу, я дивлюся ж людей, майстрів, заходьте на YouTube, будь ласка, які ремонтують станції. І він сам, в нього була ця станція, і в нього така сама проблема, що вісімдесят включається кулер, вісімдесят дев'яносто. От звідки ця температура? Можливо, всередині корпуса. Щоб все погоріло, поплавилося, ні. Дивіться, просто банально ноутбук, коли ви граєте ігри, все на процесорі, на відеокарті, температура там сто, сто п'ять, сто десять. От. От в мене є підставка того, що коли там, там щось або монтуєш, виводиш, або граєш, воно просто, ну, йому треба повітря, кисень дихати, щоб охолоджуватися. Так само з цим включається кулер. Але те, що ви написали, що якщо кулера працюють, все, завжди пилюка. Отут я готовий поспорити. Е, мій River, який відпрацював, я не знаю скільки, десь більше півтора роки, да? Можливо, десь до двох, образно. Е, і він, е, я дивився, він просто чистий. Е, мабуть, залежить все від того, не від пилюки, скільки кольора, а залежить від того, на де стоїть два станція, де я казав обов'язково, що якщо стоїть на землі, то хоча б там, щоб ви протирали пилюку на ній і робили вологе прибирання, там, просто щоб пилюка не стелилася. Якщо у вас там стоїть зарядна станція завжди на землі, як системник, і там прибираєте образно, бо зна скільки разів в місяць, так скажу, от, то воно завжди буде в пилюці. От. Але, знову ж таки, залежить, я так розумію, на, з якою швидкістю є от комп'ютер, там образно, системник, скажімо, що він, можливо, втягує, і там більше простір, і воно там осідає. Е, зарядна станція, я скажу за свій River, тут вхід і тут саме вихід. І там просто банально зверху образно нема, щоб де вона осідала, і воно просто виходить. Це перше. River реально був чистий за весь цей час, хоча стояв в мене на землі. От, ну я за цим слідкував, щоб не було пилюки, щоб завжди було чисто. Він прям кулера, все було в ідеальному стані. Але я забіжу наперед і розповім таку кину, як би сказати, інтрижку. River два Pro для мене це еліта, еліта, яка задала, я би сказав, основу, бо це так і є, в зарядних станціях EcoFlow. Це факт, однозначно. Якби, можливо, в мене була Дельта друга, я би також міг щось сказати. Але я кажу за River два Pro. Це ідеальне, він ідеальний по всьому. То, що в мене було, я відкористувався, все, я знаю, що я говорю, і я потім в дальших повних випусках буду за це розповідати. Тому, якщо ви навіть зараз в двадцять п'ятому, двадцять шостому році будете бачити це відео і думати за River два Pro, чи варто купувати, однозначно.